Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Експрезидент Петро Порошенко програв позов до чинного голови держави Зеленського щодо так званих плівок Медведчука. Про це йдеться в постанові Великої Палати Верховного суду. Зокрема, в тих плівках йшлося про бізнес-зв'язки п'ятого президента з колишнім нардепом і кумом президента РФ Медведчуком. Повідомляється, що йдеться про слова Зеленського, який в одному з інтерв'ю сказав, що з терористами, сепаратистами Медведчук торгував, заробляв разом з п'ятим президентом. Імовірно, разом з колишнім президентом вони це робили і заробляли. Порошенка так вивело, адже його піймали на гарячому, от він і заходився кричати про це та тягатись із Зеленським. Та чинний президент України не повівся на такі провокативні хитрощі Сивочолого та відмовився робити те, що той попросив. Звісно, Пороха це заділо, адже як це так, що його не слухаються та не віддаються його проханням. Тому позивач звернувся до адміністративного суду з вимогами визнати протиправною бездіяльність президента України, яка полягає у неоприлюдненні згаданої в інтерв'ю публічної інформації, а також зобов'язати відповідача оприлюднити цю інформацію, що становить суспільний інтерес, зазначається у постанові. За словами Сивочолого, вся бездіяльність полягала саме в тому, що Зеленський не оприлюднив наявну в нього інформацію про Порошенка, яка становить суспільний інтерес. Верховний суд вирішив, що з інтерв'ю Зеленського неможливо встановити, а Порошенко не зміг підтвердити, що озвучена президентом інформація була задокументована. Це і є головною ознакою публічної інформації, чи що він отримав її після обрання під час здійснення президентських повноважень, тобто є законним розпорядником такої інформації. Тому Верховний суд відмовив у задоволенні позову. Зокрема, у позові Порошенко зазначив, що Зеленський заявив про причетність Порошенка до торгівлі вугіллям з російськими бойовиками на Донбасі, засновуючи свої висновки на даних Служби безпеки та розвідорганів. Ми просто розуміємо, як це відбувалось, що з терористами, сепаратистами Медведчук торгував, заробляв разом з п'ятим. Ми чудово розуміємо, що українське вугілля, яке через окупацію було захоплено на території тимчасово окупованого Донбасу, купувала Україна через Росію. Воно вивозилося, прокоментував тоді Зеленський. Утім, Порох, як побачив таке рішення, почав скаженіти. Після такого він подав апеляцію на це рішення до Великої Палати Верховного суду. Відповідно, він просто злякався того, що зрозуміють, як розкриється вся правда про його співпрацю з президентом Росії Путіним через зв'язки з Медведчуком. Зокрема, одна з частин записів указувала на зв'язки Медведчука з Петром Порошенком, бойовиками та російськими чиновниками. Як ішлося у розслідуванні, Медведчук був включений в роботу з Порошенком від початку президентства, тобто вже у червні 14-го кум Путіна регулярно відвідував адміністрацію президента. Проте, скільки б він не подавав позовів чи апеляцій на оскарження рішення суду, йому це ніяк не допоможе. Так його апеляція ніяк його не врятувала, адже вона лише змінила рішення суду першої інстанції лише у мотивувальній частині, а у іншій частині рішення було залишено без змін. Постанова є остаточною та оскарженню не підлягає. Саме так Порошенко не зміг підставити президента України і сам показав суспільству своє справжнє лице.
Його покарання обов'язково його знайде. Він не зможе відкрастатися від свого скандалу та відмити репутацію ніяким способом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.